Всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже популярну серію книг завдяки серіалу Бріджертони.
На Netflix
Бріджертони – це велика
велика сім'я з восьми дітей і їхньої матері, чотири брата і чотири
сестри.
Всі вони названі
за англійським алфавітом: Ентоні, Бенедикт, Колін, Дафна, Елоїза, Франческа, Грегорі і Гіацинт. Кожна книжка з циклу про певного брата або сестру. Отже, розповім вам трішки про сюжет. В Лондоні відбувається шлюбний сезон. Збирається вся еліта міста і поза містом також. Ем, відбуваються певні заходи і бали, на які приходять, е, е, приходить ця еліта для того, щоб знайти собі пару. Отже, перша книжка у нас розповідає про четверту сестру Бріджертонів Дафну і про герцога Гастінгса. Називається вона «Герцог і я». Троп тут фейкові стосунки. Вони е, фіктивно починають зустрічатися для того, щоб залучити увагу інших залицяльників до Дафни, так як е, це конкуренція. Якщо за Дафною залицяється такий, як герцог, то і інші чоловіки теж хочуть її добитися.
А для
Гастінгса це вигідно навпаки, через те, що він уже вибрав собі кохану, і це е, зупинить трішки матусь і їхніх доньок від е, сватання. Ось. Основна проблема полягає в тому, що е, батько Саймона, так звати головного героя, е, кинув його в дитинстві,
і через це він пообіцяв батьку,
що він ніколи не одружиться і не заведе дітей, щоб рід Гастінгсів помер разом з ним. І коли він закохується в Дафну, то у них постають певні проблеми в тому, що Дафна хоче дітей, Саймон теж їх хоче, але при цьому через свою обіцянку він обманює Дафну. І друга книжка у нас розповідає про найстаршого брата в сім'ї Бріджертонів,
це Віконт Ентоні.
Він взяв на себе обов'язки віконта після того, як їх батько помер доволі в молодому віці, і це дуже травмувало Ентоні, тому що він запевнив себе в тому, що він теж помре в молодому віці. І через це він хотів якнайшвидше одружитися з хорошою кандидаткою для того, щоб виносила його дитину для продовження роду. І все. Він не хотів в шлюбі
любові, тому що він думав, що це так само травмує.
Ну, так як він себе запевнив вже в тому, що він помре в молодому віці, він вирішив, що це розіб'є серце коханій людині, якщо цей шлюб буде з любові.
І тому він знаходить собі кандидатку Едвіну і намагається з нею одружитися для того, щоб народити дітей. Але головна героїня Кейт, сестра Едвіни, трішки заважає їм. Ну, не те, щоб вона їм заважає, просто тут троп від ненависті до кохання. І Кейт дізнається про наміри Ентоні, що він хоче Едвіну просто, щоб вона народила йому дітей, і, звісно ж, їй це, їй це не подобається, і вона запевняє Едвіну, що так не можна, що це ненормально і що такі стосунки їй не потрібні. Але сама закохується в нього, точніше, він у неї закохується, і потім, ну, ви знаєте, як це відбувається, коли це від ненависті до кохання, що коли хто закохався, не зрозуміло, але так воно і є. Сама авторка Джулія Куїнн відсилається тут, як і більшість авторів, до класики «Гордість і упередження», тому що це класична література, яка пояснює оцей троп від ненависті до кохання. І більшість книжок, які я читала, вони всі відсилаються саме до цього твору. І третя книжка – це моя найулюбленіша. Серіал на Netflix ще не вийшов. До речі, про відмінності серіалу і книжки ми з вами ще поговоримо. Але <clears throat> це моя найулюбленіша про Бенедикта і Софі. Тут у нас троп попелюшки, тому що, ну, тут воно так і є, це просто ребрендінг попелюшки в Бріджертона. Е, і я всім серцем обожнюю цю книжку, я не знаю, е, це, ну, із усіх, які я читала з цієї серії, це моя найулюбленіша, тому що Бенедикт
Е, і
і Софія, мені дуже подобається їхня хімія між героями. Тут у нас троп попелюшки, вона бідна, він багатий, він спасає її, надає їй роботу, і у них зароджується теж роман. Вона для мене найпристрасніша, найцікавіша в плані побудови сюжету, тому що, тому що мені дуже подобається те, як він нею опікується, коли спасає її з того місця, де вона була раніше. Ну і четверта книжка у нас «Від друзів до коханців». І я не знаю, чи говорити тут основну проблему сюжету, тому що це буде величезний спойлер е, Загалом книжок. Раніше я не згадувала, що є така певна особа леді Віслдаун, яка пише газетку з плітками, в якому називає всі імена людей, які щось, на її думку, роблять. Ну, не те, що на її думку, вона говорить фактами. Тобто, якщо хтось когось зрадив, або хтось десь на якомусь балу з кимось уєдинився, вона про це пише і повідомляє. От, і в цій книжці розповідають, хто така леді Віслдаун. Тут е, е, троп від друзів до коханців, е, і вона мені подобається найменше, скоріш за все, тому що е, я не відчула тієї хімії між героями. Тут більше розповідається про... Тут порушується тема фемінізму, і тут більше йде акцент саме на особу леді Віслдаун, а не на основну пару. Так само, як в серіалі, я думаю, вже можна приступити до обговорення відмінностей між
Серіалом і книжкою, так само як в серіалі.
серіалів в третьому сезоні, тому що четверта книжка – це третій сезон, а третя книжка – це четвертий сезон, який ще тільки знімається. Тому, е, що в книжці, що в серіалі історія Пенелопи і Коліна, е, вона е, не на... Вони не в фокусі на парі, вони в фокусі на леді Віслдаун, якою є Пенелопа. І через це мені не подобається, що третій сезон серіалу, тому що е, я не відчула цього моменту закохання. Е, тобто не було цієї хімії, було ці проблеми з леді Віслдаун, і вони їх разом вирішують, і все. Е, потім перша книжка, як і перший сезон, для мене, напевно, ну, не найкраще, тому що мені дуже подобається Бенедикт і Софі, але ще не вийшов четвертий сезон, тому я не можу порівняти. Тому, е, якщо брати перший сезон і першу книжку, вони для мене найкращі, тому що тут передано все. Але є які відмінності? В книжках немає королеви. А як ми знаємо, королева в сюжеті серіалу відіграє просто величезну роль цієї свахи. У нас їх три – це леді Дембері, мати Бріджертонів і королева, яка зводить своїми
Словами, діями головних
персонажів. І королева в серіалі — це богиня, вона дуже прекрасний персонаж, її дуже гарно передали, але в книжках її, на жаль, немає. Леді Дембері тут ще краще, ніж в серіалі, хоча це, напевно, неможливо, але тут її показують більше а, її дій, а, саме як її окремо. Тобто, якщо в серіалі їх об'єднали, що вони от втрьох, королева, леді Дембері і мати, вони дружать, і вони об'єднують всіх головних героїв, то в, то в книжці це леді Дембері робить сама. Ну, мати, звісно, там дає поради дітям, мати, звісно, там теж хоче, щоб діти були щасливі, але в серіалі це набагато краще показано. Так само, як в серіалі набагато краще показані взаємодії між братами і сестрами, наприклад, як е, Пенелопа і Елоїза, вони друзі весь час, і в серіалі, коли ми можемо бачити одразу розвиток усіх персонажів, а не тільки тоді, коли дійде черга до їх в їхніх книжках. Ну, це зрозуміло, тому що в серіалі нам повинні показувати одразу всіх персонажів. Але в книжці дуже мало згадок про теж головних персонажів циклу в не їхніх книжках. Тобто, наприклад, якщо ми беремо першу книжку, там, ну, Елоїзи, наприклад, Геоцинт або Грегорі взагалі немає. Про них сказано, що вони є, але, ну, вони ніяк ні з ким не взаємодіють. Тоді, як в серіалі, це, звісно ж, їх показують, звісно ж, вони комунікують, звісно, вони відіграють свою роль в сюжеті. Отже, друга книжка, як і другий сезон, мені не подобається, тому що е, я не знаю, чи троп від ненависті до кохання я не дуже полюбляю, тому що мені здається, що саме в цьому проблема. Хоча я весь час думала, що я люблю таке, але останнім часом розумію, що ні, тому що я оцей момент в закоханості, коли типу ненавиділи, ненавиділи, а потім отак оп і закохалися, я не дуже відчуваю, тому що для мене це дивно просто. І е, у них я не відчула цього, це, цього моменту закоханості, що в серіалі, що тут. І дуже жалко Едвіну, тому що, по факту, вона теж хотіла кохання, але так вийшло. А, значить, і, ну, третя книжка моя улюблена, тому що я не знаю чому, тому що я відчула хімію між героями. Я дуже чекаю четвертий сезон, дуже хочу побачити, як це буде не в моїх думках, тому що в моїй уяві це було дуже шикарно, і я, ну, я в захваті від третьої книжки, але от четверта, як і третій сезон, Мені не дуже сподобалось. Тому я не знаю, що очікувати від четвертого сезону. Можливо, серіал трішки скотиться, можливо, навпаки. Але третя книжка мені подобається найбільше. Мій рейтинг це... Я на перше місце я ставлю, звісно ж, третю книжку про Бенедикта і Софі. На друге місце я ставлю першу книжку «Герцог і я». Потім на третє місце я ставлю «Від друзів до коханців» Пенелопу і Коліна. І на четверте місце я ставлю «Від ненависті до кохання», тому що, скоріш за все, це просто не мій троп. І ось такий у нас огляд сьогодні вийшов. Я сподіваюся, вам сподобався мій огляд. Я сподіваюся, що е, я донесла до вас якусь інформацію про книжки Бріджертонів, хоча й не робила детальний огляд, але загалом якісь моменти, якісь відмінності від серіалу і книжки я вам пояснила. Тому читайте, дивіться серіал і зустрінемось десь.